Агов, це мій монстр. Текст Аманди Нол, ілюстрації Говарда Маквільяма. Зазирнувши ввечері під ліжка в пошуках свого монстрика, я знайшов оцю записку. Бувай, малий, мушу йти. Дехто потребує мене більше за тебе, Гейб. Що? Гейб мій монстр. Його ніхто не може потребувати більше за мене. Але декому чудовисько насправді аж ніяк не завадить. Моїй молодшій сестричці Емі. Ема спить уже не в колисці, тож тепер вона залюбки вилізає з ліжка, шмигає по хаті і грається вночі в галасливі ігри. Я переконаний, що монстр змусить її залишитися в ліжку, і вона швидко засинатиме. Але ж не мій монстр. Треба повернути Гейба. Я навшпиньках підійшов до Еминої кімнати, але малої й слід прохолов. Зате там був Гейб. Я глитнув слину, щодуху застрибав по килиму і вмить опинився в Еминому ліжку. Тож Гейб не встиг ухопити мене за ногу. Гейбе, прошепотів я, будь ласка, повертайся до нашої кімнати. Я сам присплю Емму. Ти, хмикнув він, ти її приспиш? Ха, добрий жарт. Але знаєш що? Ти, друже, мені подобаєшся, тож даю тобі 3 спроби. Якщо вона не засне, я повернуся. І Гейб щез. Цієї миті до кімнати увійшла Емма. Так, цій дитині вкрай потрібне чудовисько. Може, вона просто не знає, де його взяти? А от я знаю. Послухай-но, Еммо, сказав я, пограймося? Можеш постукати по підлозі? Емма постукала динозавром. Спрацювала. Я почув, як під Емминим ліжком щось зарипіло, а потому засопіло, закрапало і захлюпотіло. Гаразд, подумав я, схоже, цьому монстру до снаги налякати Емму. Але Емма не припиняла гратися. З-під ліжка вигулькнув укритий слизом багатоносий монстр і хутенько поплазував до Емми. Шмарклі! Захихотіла мала і витерла чудовиську одного носа. Шмарклі, витри! Емма зовсім не злякалася. Агов, гукнув я до слизького монстра, я не розчув твого імені. Бедес будь Агата, відповіла вона, шморгаючи носами. Час збати Ебо. Емма ще дужче захихотіла і витерла ще кілька носів.
Нічого не вийде, зрозумів я. Дякую, Агата, непогана спроба. Та, гадаю, нам потрібне чудовисько з пазурами. Агата шморкнула носами і зникла. Еммо, знову сказав я, тук-тук. Вона постукала по підлозі, цього разу чайником, і я знову почув рипіння. З-під ліжка з'явився слизький хвіст. Я Синтія, проскриготіло друге чудовисько. Значно краще, подумав я, побачивши гачкуваті пазурі. Синтія може стати ідеальним монстром для Емми. Але Емма, кліпнувши, сказала «Гарнюня» і прикрасила хвіст Синтії браслетами. Тьху, обурилася Синтія. Я прийшла сюди не в маскарад гратися, я тут, щоб тебе лякати, загарчала вона. Проте Емма лише затанцювала під це гарчання. Вибач, Синтія, сказав я, нічого не вийде. Теж мені, хмикнула вона і зникла. Фінтія, пофелніся, розсердилася Емма й тупнула по підлозі. Чудово, подумав я, може, це допоможе викликати ідеального монстра для Емми. З-під ліжка полізли щупальця, й крижаний голос заволав. Хто? Я аж зіщулився від страху, а от Емма була в захваті. Хто не в ліжку? Волав монстр. Ходи-но до Владислава. Емма дала 5 одному зі щупальців, і з'явилося третє чудовисько. У мене одразу ж виникли сумніви щодо нього, але це був мій останній шанс. Владиславе, чи ти зможеш змусити Емму заснути? Поцікавився я. Так, просичав він і потягнувся до Емми. Я її змушу. Емма пирснула і застрибала через щупальця, як через скакалку. Ні, втрутився я, це не має бути для неї розвагою, так не годиться. Владові щупальця попадали на підлогу. Він прослизнув під ліжко і зник. Вибач, Владе, гукнув я йому вслід. Як прикро, схоже, Гейба я таки втрачу назавжди. Тепер Емма малювала і мугикала. Бла-бейсла, бла-бла, фінтія, я-я, ага, фа-фа-фа. Мабуть, її співи зачув Гейб, бо він повернувся. Ну, от і все, хлопче, гаркнув монстр. Ти використав свої 3 спроби, тепер моя черга.
По підлозі потік зелений Гейбів слиз, і чудовисько засичало. Поклади олівці. Поклади олівці. Емма поглянула на мого велетенського монстра з гострими пазурами і захоплено вигукнула. Пухнастик! Агов, Гейбе, підбадьорив я. Емма не боїться тебе. Що? Гейб вискочив з-під ліжка і навис над Еммою. Із вух у нього повалила пара. Ану, хутко у ліжко! Гримнув він. Емма стрибнула в ліжко, але наспівувати не перестала. Пухнастик, пухнастик. Гейбе, сказав я, Емма недостатньо злякалася, щоб заснути. Повернімося, будь ласка, до нашої кімнати. Ні, хлопче, загарчав Гейб. Може, я й не ідеальний монстр для Емми, але принаймні я найкращий від усіх. У ліжко ж вона залізла. Мушу лишатися тут, повертайся сам. Зрозуміло, що Гейб потрібен Еммі, але ж він мій монстр. Як я без нього засну? І тут ми почули якийсь шум. Гик, гик, гик. Емма заклякла на місці, а ми з Гейбом зазирнули під ліжко. Стелло, що ти тут робиш? Запитав Гейб. Вітаю, Гейбе, сказала Стелла, смикаючи спідничку. Ти забув, гик, свій підвечірок. Мама вирішила, гик, що ти зголоднієш, тож вона, гик, передала ось це. Хто б міг подумати, у Гейба теж є молодша сестричка. Власне, я вважав, що гикавка в Стелли дуже мила, але Емма була іншої думки. Стелла це помітила. Вона підійшла ближче, гикаючи на кожному кроці. Гик, гик, гик. Емма накрилася ковдрою і пискнула. Геть! Геть, повторила Стелла. А, геть. Хочеш, щоб я відійшла до твоїх ніжок? О, я обожнюю мізинчики. І Стелла поповзла до Емминих ніжок. Емма заверещала, підібгала ноги і захихотіла. Не мізинець, не мізинець. Гейб розреготався. Стелло, схоже, ти ідеальний монстр для Емми, тож, гадаю, ти не проти попильнувати, щоб вона заснула. А я повернуся до того, що мені вдається найкраще. Гик, кивнула Стелла.
Я полегшено зітхнув і вимкнув Еммину лампу. А тоді кинувся до своєї кімнати, застрибнув у ліжко і підібгав ноги, щоб Гейб їх не схопив. Я радісно затремтів. У Емми є Стелла, у мене є Гейб. Усе повернулося на свої місця. Я знову затремтів. Зараз ми заснемо й оком не змигнемо. Як тобі ця казочка? Не дуже злякалася? Мені здається, це чудова вигадка для того, щоб вкладати діток спать. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки. До нових зустрічей!